Іноді здається, що ковдра – це просто шматок тканини з наповнювачем. Але варто лягти спати, і раптом розумієш – занадто холодно, або навпаки душно, або важко, або збивається грудками. Звучить знайомо? Адже вся справа в тому, що ковдри бувають різних категорій, і вибрати правильну означає забезпечити собі здоровий сон. Давай розберемося, які ковдри взагалі бувають, і плавно перейдемо до найголовнішого – як вибрати теплу, щоб взимку в ліжку було затишніше, ніж де завгодно. Почнемо з основ. Всі ковдри поділяються на три великі групи. Літні – це найлегший варіант, тонкі, майже невагомі. Добре підходять тим, хто навіть у спеку не любить спати без накриття. Демісезонні – золота середина. Вони підходять для квартир, де температура цілий рік приблизно однакова – вісімнадцять-двадцять два градуси. Якщо вдома нормальне опалення, такої ковдри цілком вистачає на більшу частину року. Теплі. І ось тут починається найцікавіше. Ці ковдри потрібні, коли в кімнаті прохолодно, взимку, в будинках з тонкими стінами, на дачі або в приватному будинку, де температура може опускатися до плюс чотирнадцять-шістнадцять. Саме на них ми сьогодні і зосередимося. Розібравшись з категоріями, стає зрозуміло. Вибір теплої ковдри – це вже не питання «хочу чи не хочу», а реальна необхідність для комфортного сну. Отже, що робить ковдру теплою? Звичайно, наповнювач. Від нього залежить не тільки температура, але й відчуття, вага, зручність догляду. Пух і перо. Класика. Легкі, повітряні, при цьому дуже теплі. Створюють ефект хмари, але є нюанс – вони не підходять алергікам і вимагають ретельного догляду. Вовна зберігає тепло і при цьому дихає. Під вовняною ковдрою не виникає відчуття парилки, але вона важча і деяким здається колючою. Бамбук або евкаліптове волокно. Більш сучасні наповнювачі, вони легкі, гіпоалергенні і добре відводять вологу. Трохи менш теплі, ніж пух або вовна, зате універсальні і підходять навіть дітям. Синтетика, холофайбер, мікрофібра – бюджетний варіант. Зручні у догляді, легкі, можна прати в пральній машині. Але пропускають повітря гірше, ніж натуральні матеріали. Тут важливо задати собі питання, що для мене є пріоритетом – максимальне тепло, екологічність, алергія, догляд. Відповіді на ці питання допоможуть звузити вибір, але одного тільки матеріалу замало. Є ще такий параметр, як ступінь теплоти. Навіть у одного і того ж наповнювача можуть бути різні варіанти. Тепле для прохолодних кімнат, екстра тепле для дійсно холодних приміщень, де температура взимку нижче плюс вісімнадцять. Тобто, вибираючи ковдру, важливо не тільки з чого вона зроблена, але й на які умови розрахована. Якщо у вас квартира з хорошим опаленням, то зимова ковдра може виявитися навіть зайвою, спати під нею буде жарко.
У такому випадку краще звернути увагу на демісезонні ковдри полегшеного типу. А про те, які вони бувають і чим відрізняються між собою, ми поговоримо в окремому огляді. Наступний момент, на який часто не звертають уваги, це розмір. Ковдра повинна повністю закривати тебе і краще, якщо буде невеликий запас. Для двоспального ліжка мінімум двісті на двісті двадцять. Для однієї людини достатньо сто сорок на двісті п'ять. Ну і чохол. Це, здавалося б, дрібниця, але від тканини залежить довговічність і комфорт. Бавовна або сатин міцні і приємні до тіла, мікрофібра – легший варіант, за нею простіше доглядати, але вона гірше пропускає повітря. Коли ковдру вибрано, не лінуйся її помацати. Хороша ковдра – це рівний наповнювач без грудок, міцні шви і відсутність різкого запаху. Отже, ідеальна зимова ковдра у кожного своя. Комусь важливо, щоб вона була максимально легкою, іншому, щоб зберігала тепло в холодному будинку, третьому, щоб не викликала алергію і пралася в пральній машині. Головне – розуміти свої пріоритети і не гнатися за найдешевшим варіантом. Так, дешева ковдра теж може бути теплою, але в чому секрет? Не в чудо-наповнювачі, а в тому, що вона повністю з синтетики. Повітря не проходить, тепло не регулюється і за ніч організм перегрівається. Вночі ти починаєш розкривати ковдру, щоб хоч якось охолодитися, а в результаті ризикуєш застудитися і думаєш, і заради чого я економила?